Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати тут в Anno 1800, і над нами продовжують знущатись пірати. Я не знаю, мені складно. Я не очікував, що на мене настільки сильно будуть давити пірати.
May I present
Враховуючи те, що це маленька складність. Типу, що пірати роблять в великій складності. Так тут я взяв квест на знайти і зібрати трьох екзотичних тварин. І мені не підказують, де саме. Що саме, як? А, вони, екзотичні тварини, ходять по містам міста. О, по вулицям міста. О, бачу крокодила. Крокодайл. О, ось ще крокодил. Окей, два. І десь ще третій. А, ось третій бачу. Дякую. Все, це було б простіше, ніж я міг очікувати. Так, окей. Кляті пірати, ми тут щось створюємо. У нас нема крейсера. Насправді так кажучи, ганботи мені потрібні, тому що виключно крейсера не вистачає. Або навпаки, не ганботи.
Ship under attack.
Хто тут під атакою? Ти? Покажи, як. Хто тебе атакує. А, нормально. Можна і справді крейсер супроводжувати ганботами. Ти що, шовк везеш? Прекрасно. Давайте крейсер. Знову ж, зараз ми робимо крейсер, який буде ось між двома ось цими нашими основними острівцями кататись, де в нас ром. Ой, де в нас для пива. Пиво нам необхідно, тому що пиво споживаєте ви в тому ж рахунку споживаєте пиво. Якщо у нас не буде пива, це жах. А ром хтось везе в нас? Так, ром перевозиться. У нас цинк не везеться.
Ship under attack.
Ну, хто тут такий наш ship? Нічого прям серйозного. Але якщо ми натрапимо на ось цих. Це жах, чому вони тут так сильно катаються? Це жах. Зараз ти також ship under attack будеш.
Ready.
Блін, якщо за тобою буде gunboat ганятись, це кінець. Так, сподіваюсь, gunboat не за тобою. Жах, вони катаються купкою. Крейсер, фрегат і gunboat. Прям максимально небезпечно плавати.
Ceasefire has ended.
Я не знаю, що робити. Я не знаю, що з цим робити. Справді пускати крейсер і декілька ганботів одразу. Де? Пожежа на якомусь з острівців? На, тримайте пожежну станцію, не знаю. І тут з'явились шуби, судячи за все.
These things into contentment.
Да, ми вийшли в плюс. Якщо б ще ром був. А, і ром є, і шуби є, і ром є. Все є, прекрасно. Але зараз пиво закінчиться. Так, дивіться, тебе. Я можу робити виключно, конструюючись тільки на цьому острівці. А, ні. У нас навіть нема. Ага, ніхто не вивозить Coconut Plantation. То ти потрібен, щоб створювати Я не знаю, як я зараз буду витягувати. Може, фрегат пускати разом з тобою? Тебе і фрегат в якості захисту? То два ганбота сильніше за фрегат. Коротше, крейсери, два ганбота будуть в супроводі. Будемо так пускати. Ось так. Це для перевозу хмеля. На ось цьому основному шляху. Так, ще констракт. Почекай ще на ганботи. Блін, ми застрягли в розвитку.
We're taking every care.
Ми прям сильно застрягли в розвитку через це. Через клятих піратів. Тобто я просто не можу перевозити продукцію безпечно. Перший ганбот. Захищай. Ну, прикол в тому, що ти не можеш задом атакувати ганбот, ти можеш задом атакувати. І коли ганбот починає переслідувати крейсер, то крейсер просто з часом знищується.
Ship under attack.
Так що тут? Ну, ти рознесеш при бажанні.
Climb the rigging.
Ти за чим? А.
I want to hear about you.
За чим треба пливеш? Так, я вибачаюся, на якому острівці я зробив коконат плантації? Я б міг і на цьому зробити. І разом з ромом привозити. А я на цьому і зробив. 4.
The Admiral.
Construct.
Але прикол в тому, що ти повністю забитий ромом, поки що, як мінімум.
Aye.
Так, все. Ви вдвох захищаєте цей човник. Ти йдеш. Тебе зараз призначу на шлях ось цей. На. Підтвердити. Катайся. Ром. Може хоча б один ром замінити. Давайте один ром замінимо.
Ship under attack.
Так, на. Тут будеш діставати. Скоріш за все, тут так багато всього, тому що ми довго просто не катались. Ще пантера так. Тут треба уважніше бути. Ой, крейсер.
Climb the rigging.
Але ми зараз вийдемо з регіону, тому нормально. Він не наздожене.
War is bad.
Усім прям принципово мене атакувати.
We have allies everywhere.
Ой, тут ще два фрегати підпливають.
Ship under attack.
Та ну ні, та ви знущаєтесь, мені сюди так. Все. Два ганбота. Ого!
Been anyone.
Я вас не Я не знаю. Я не знаю, як грати в цю гру. Треба було раніше починати створювати флот.
Seized.
Це жах, ви знущаєтесь, подивіться на це. Вони просто накинулись на мене кучею.
A ship was destroyed.
І відчуття, що тільки зі мною. Серйозно, вони прям накинулись, їх тут дофіга, дуже багато. І вони на жовтих не атакують.
I say bad luck if I will.
Якого біса? Який мені флот відправляти? Типу, тут навіть якщо б я відправив крейсер і два ганбота поруч, він би не впорався. А ще раз, ще один крейсер. І ще два ганбота зроблю. <clears throat> Це жах. Це жах.
Couldn't ask.
Що мені з цим робити?
I got something perplexed.
Ой, тут 5 свинюшок хочу, щоб я знайшов. На вулицях, окей. Ти мені не покажеш? А, покажеш, де саме шукати.
Десь тут мають бути. А свинюшка. Бачу другу. Третю одразу. Четверту. О, п'ята. Є.
I wish I'd a goose for your kindness.
О, п'ять. <laughs> П'ять ковбас дало, дякую. Та ну це жах, це жах. Я не розумію, а як? Вони справді занадто сильні. Я не знаю, що мені робити. Я постійно в мінусі через нестачу ресурсів.
Full of gladness, best work.
Що шуби закінчились? Так, тому що я не ввожу вам шуби. Матеріал для шуб. А, я справді не знаю, я не розумію. Ну, де ще пантера, так. О, ось тут, з двома ганботами.
Waiting orders.
Ой, ганботи можуть навіть переслідувати трохи. Зможете добити?
Aye.
Все повертає. О, слухайте, а вони так. Чисто, коли нападають, вони навіть трохи ганяються за ними. Чому ти так повільно плаваєш? А, тому що ти чекав на ганботи. Давайте, поки ми застрягли, порозвиваємо якийсь з острівців. На цей тут картопля у вас нема. У вас тут картопля є? Давайте. В принципі, та чому б не розвинути якийсь з додаткових острівців собі? В принципі, та. Ред. Так, для працівників тут є. Все для робочих. Виробництво сосисок би. Що десь навіть трохи монеток. А, щоб побудувати тут виробництво сосисок. А, ні, все є. Ну, а знаєте що? Може тут електрику побудувати, щоб все ефективніше працювало? Для цього треба працівників багато. Ліпшу ще партію фермерів. Ой. І в ідеалі розбудувати фермерів. Будь ласка, не кажіть, що щось в мінусі. Ні, все в плюсі більш-менш. Та ні, все в плюсі. Окрім консерв. Canned food. Вибачаюся, що з консервами не так? Де в нас взагалі консерви? Ship under attack, що? Хто? А, ганботи.
Awaiting orders.
Два фрегати на нас вирішили піти.
Aye.
Блін, проблема в тому, що ганботи не переживають таке. Один зараз буде знищений. І вони зупиняють. А можете не чекати, поки тебе захищають, а просто плити? Або більш пасивно. Можна патруль рот зробити взагалі. Який жах, я просто. Ну, ти ще один. Я такий ще один набір зроблю. Крейсер і два ганбота. Так, мінімальне виробництво електрики. Що на це треба? Мені просто цікаво.
Times.
О, доброго вечора. Та я публікую. Не так багато. Припустимо, давайте. Нафта. А, воно просто має бути поруч. Ну, припустимо, ось сюди побудую. Ти перекриєш дві нафти.
Ось так, ти збираєш нам нафту. А, ось так ти працюєш, я зрозумів. Чи можу я тебе побудувати якось? Давайте я можу побудувати ось так, щоб ти три перекрив. Я почну з однієї. Та ну, давайте одразу три. Чумпні. Все, ти даєш нафту. Нафта має йти по залізниці сюди. Окей, мені тут потрібне місце. Давайте я вибачаюсь.
What brings
Припустимо, я тебе сюди переставлю. Ось так. І Oil Store. Ну, Oil Store ось так. Не питання. Я дико вибачаюсь, мені тут потрібна залізниця. Звідси сюди. І в електрику можу давати. Oil Power Plant.
Ship
Так. У вас поки що нема потреби. О, ship constructed. По-перше, мені цікаво, хто атакує, кого. А ти тільки заїхав сюди. Тільки повернувся, чого тобі одразу атакують? Мені здається, всім своїм крейсерам треба додати два ганбота захисту. Тому що з двома ганботами якось їм легше. Так, припустимо. Є. О, потяг навіть катається. Так, у вас могла би бути потреба в електриці. Але треба більшу. Кому потрібна електрика? Насправді кажучи, вас всіх можна запитати електрикою, і давайте. Блін, а я тут взагалі не лишив простору для тебе. Щоб провести залізницю, так? Ти дорогою можеш пересікати? Це прекрасно. Мені треба тебе провести. Треба провести, я хочу сюди. А я тут прям все дуже щільно, максимально щільно побудував. Мені треба сюди, я хочу запитати електрикою виробництво гармат. Хоча далі для цього ще запитати електрикою Iron Mine. Який жах. Чому електрика по дорозі <laughs> розходиться? Чому вона не просто, типу, існує на острів? Це дивно. Типу, острів величезний, це дивно, що електрика просто по дорозі проходить.
Line reporting in.
Так, цей крейсер піде на дорогу з вивозом тебе. Блін, ми дуже зупинились, мені це не подобається, ми прям сильно зупинились в розвитку. Так, на щастя, у нас тепер все для пива возиться.
New orders?
Для виробництва шуб також потроху возиться. Я знайшов ось виробництво консерв. У нас його, якщо що, трохи не вистачає. Давай, ти хвилину 30 працюєш, ти раз кожні 15 секунд, ти раз на 2 хвилини. Ой, це складно порахувати. Тобто, теоретично я можу просто ще плантацію перця, ще м'ясо і ще кашу побудувати.
Your harbor is
Знову когось атакують. Хто? А, це порт відбувається.
Majesty's finest.
Буває.
Так, поїхали ти. Тримай своє м'ясо. Є. Тримай, тут у тебе буде перець. Весь простір заповнюємо. І по-хорошому можна, насправді так кажучи, і тебе ще одного побудувати. Ось так. Все, консерв в мене достатньо має бути. Виробництво. Так, консерви. Ми навіть одну консерву не робимо. Мені ще швейних машинок не вистачає. І швепсу не вистачає. Швепс, мені здається, це найменша проблема. Так, ви вдвох.
Stations!
Сюди. Рот. Ти. Призначаю. Та є. І тепер ще цинк возити треба. Когось, хто буде цинк возити. Крейсер. Крейсер з захистом.
We'll fight on if you need it.
Ого! Ти майже побитий приїхав. Який жах. Тобі два ганбота точно треба.
We're not
Дякую за ром, але ти привозиш, я тебе на паузу ставлю тимчасово. Бо тобі точно захист потрібен.
The fire of freedom. Tell no one.
Мені якусь тут квест дали. Що? А, напевно, це винагорода якась.
We'll fight on if you need it.
Так, вперед, вивантажуй ром. Ти чекаєш на свої ганботи перед тим, як далі їхати. А останній ром не вивантажиш? Пауза. Скидуй. Чому ти не вивантажив весь ром? А, там все, я без питань. Так, ти від'їдь. Відпливи. У нас тут трохи епідемія. Чекай на другий ганбот. Але у нас тут працівники якраз таки боліють, тому хворіють. Так, якщо я хочу запитати виробництво. Хоча, у нас має бути вільне залізо, щоб я не хвилювався. Щоб я за тебе не хвилювався. Залізна руда в нас має бути вільною. Ну да, трохи вільної залізної руди є, тому я зараз беру і закидую сюди електростанцію. Ось так, електростанція. Так, питання. Я правильно розумію, що, наприклад, цегляна дорога буде давати бонуси? Бонус до дальності. Та, ну окей. Сюди. Тепер сюди якось треба електрику підвести. Ну як? Щоб трохи вільного простору, щоб провести електрику тут є. Можна теоретично. Ось так поруйнувати простір, тепер поїхали. Звідси. Сюди. Є. А коштує воно не дешево. Залізниця.
Stay for it.
А, і ви по ітогу лишились без. Так, окей. Для цього я представляю ще тебе. Тебе і тебе зараз. Для клятої залізниці.
Feel
Так, вперед. Зайве видаляю ти. Так, отримай. Є, все. З полями все нормально. Залізницю. Є куди вивести тепер залізницю звідси.
Провести можна якось сюди вивести і тут провести. Вверх, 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 тут з'єднатись. Вперед. Наскільки далеко я можу спокійно вниз вести? Окей, давайте, якщо тут все одно завертати, то завертаю тут. Тут міст. Біжаємо вас сюди. Піднімаємось. І з'єднуємось. Все. Залізниця є. Так. Ми зробили Ship Constructed. Два ганбота. Приєднуйтесь, захищайте тебе. А ти поїхали далі вози ром. Ром і не тільки. І мені ще один крейсер потрібен. Все, тепер давайте. Скажіть, будь ласка, що я скоро вийду в плюс. Прикол в тому, що електрику по ітогу я використовую для просто створення. Так, ти що? Нема нафти? Та зараз привезуть. Так у сенсі, в тебе нема з'єднання? Все. Зараз привезуть. Та тепер поїхали. А, тут просто або є, або немає електрики, я не можу ставити. Ти користуєшся електрикою чи ні? А, я думав, я зможу обирати, хто користується електрикою, хто не користується.
We don't need you dragging us down.
Да-да-да, відчепись, пірат клятий. Ви псуєте мені життя. Де потяг? Ні, серйозно, де потяг? Ти ж з'єднаний. А, ось повіз 98. Прикольно. А інший поїхав завантажуватись. Це типу депо, я зрозумів. Прикольно. Спостерігати, як він їде. <laughs> Як він під 90 кутів повертає. Їм нормально. Значить, і мені нормально. Ну, я багато чого вже тут перебудував би. Що? Все, в тебе є нафта. Ти виробляєш електрику? А я не можу повідключати усіх від електрики. Я просто багато кого підвідключав. Я не хочу, щоб ти працював на електриці.
You mean to
Вони просто як факт споживають електрику. Ось 170. На 170 ефективності працюють. У, це X2 ефективність на одного працівника. Тобто, в принципі, якщо... А ну-ка. Швепс. Плантацію? Плантацію не вдасться запитати, але... Вау! Зачекай, тобі можна покращити.
Under attack.
Вау. Так, ще пандера, так, я хочу дивитися, як вас б'ють. Ого, тут ганботів. Та ви знущаєтесь. Ви знущаєтесь, подивіться на це. Це враховуючи, що зараз крейсер допомагає і ще порт допомагає.
Your arse the cutlass.
А вже ж в мене тут мінус 2 ганбота. Тут буде не, треба не 2 ганбота, тут треба мільйон ганботів. Вперед. 3. Треба більше. Що тут? Дякую.
Call that a storm?
Блін, а ми можемо прям в рази ефективніше бути просто завдяки електриці.
З якого біса? Кого знищили? А, це, напевно, так, все нормально, це просто ганбот. Про ганбота написали, який тут був. Але проблема в тому, що по напрямку, куди тобі треба плити, там ще купа піратів. Чим ти зайнят? Що ти робиш? Чому ти по колу просто катаєшся? Повертайся. Блін, тут купа піратів справді ще буде.
We shall prevail together.
І найгірше, що це ганботи, які просто будуть. Які просто будуть заважати. Мені треба більше ганботів. У мене зараз більш ефективне виробництво всього. Блін, я багато б чого б зараз перебудував. Так, нас заліза не вистачає. Залізної руди. Враховуючи те, що залізна руда — це обмежений ресурс, то якраз таки залізній руді треба будувати електрику. Як все складно. Так, ще один крейсер на місці, але без ганботів я б не пускав. У-у-у. Електрика. 150. У мене є 150 інженерів. Сюди. Де в тебе вихід? Ось тут вихід. Все. Ти запитаєш нам електрикою це будівництво. Створення човників. Якщо створення човників буде швидше, то це буде прекрасно. Ну, хтось привезіть. А тут нам покажуть баланс нафти. Ні. Просто як факт, нафта є. О, все, поїхали. Виробництво пришвидшене. Де крейсер, який тут катається наш? Ні, його ще не знищили, все нормально. А чому ти? Де ти? Чому ти десь позаду? Так, пауза. Ви вдвох? Захищайте тебе. Ти ж будеш в нас на цинк кататись. Вперед. Тут ще у нас зараз з'явиться ще два ганбота. Так, потім ще крейсер. Ще ганботи. Можливо, я зможу їх масово руйнувати. Ship constructed. Так, це мій крейсер? Що ти робиш? А, ти на паузі стояв. І чим ти займався, якщо ти на паузі стояв? А? Чому ти просто катався, якщо ти на паузі стояв? Привези сюди хмель. І шкури. Так, потім ще два ганбота зробиш. До нового крейсера. Ship constructed. Вдвох два ганбота. Так, ти сюди. Все. А, там Та ні, зачекай. А, все, нормально. Два ганбота катаються. Все. Захищайте. Мені потрібен більший флот. Ми в мінусі дві. Все, у нас скоро грошей просто не буде. У нас шуб нема. Ти. Ти де? Чому ти не можеш завантажити? Ось. Може, зараз замість ганбота Робимо захист для тебе.
Born ready.
А ні, ти з захистом плаваєш. Хтось точно без захисту плаває. Чому ти не можеш третю ячейку нічого завантажувати? Ship constructed. Так, той, хто ром катається з ромом, він без захисту. Можна? Ти де? Ти тут на місці. Десь тут пливеш.
Climb the rigging.
А ні, той, хто ром катає, також з захистом. Так нас всі тепер з захистом, нормально. З додатковим захистом. Бо страшно їх пускати без захисту. Ми вийдемо в плюс. Якщо ми не вийдемо в плюс, я не знаю. Так мені інженерів не вистачає. Я й підвищити вас не можу через нестачу шуб, але зараз почнеться виробництво, почнуться гроші. Там шуби все. На цьому все. Та ні, в мене є. Здається, все для виробництва шуб. В чому проблема? Шуби ми виробляємо, маємо виробляти в достатній кількості. До речі, ми окуляри знову виробляємо. Ви зараз також трохи більш задоволені маєте бути. Шуби, шуби. Вперед. Але це не виводить нас в плюс. Так, <clears throat> я вибачаюсь. Ти будеш давати 35, нам справді б тебе зробити, Пенні. Зачекай, ви хочете сказати, що мені ще рому не вистачає? Тут ще питання, чи достатньо ми рому перевозимо? Де ром? Ти ром, сотку. Ми, здається, довго не перевозили. Або зараз окремо під ром, окремо під Каутхуаук. Робити два окремих човника, які будуть перевозити ром. Ну, просто я ж не розумію, що скільки ти перевозиш зараз. Тобто скільки ти можеш зараз перевозити. Але враховуючи те, що ти катаєшся, здається, безперервно, то ти зараз вивантажишся, і я зміню тобі шлях. Так, ти захищай, ти захищай. Давай вивантажуй все. Є. А тепер тут видаляю. Ти будеш повну рому завантажувати собі. Я не знаю, тебе вистачить. Подивимось.
Shane reporting in.
Ти ж, в свою чергу, будеш з нового світу, звідси. Ти тут завантажуєш каканат. Блін, ми довго не катались, через це все забито. Всі склади забиті. І в старий світ на основний острів вивантажуєш. Підтвердити. Вперед. У. З цим є, з цим ми розібрались. Тепер розвиток. Вас. Трохи вас попокращував. Блін, а як ви прикольно. А якщо ви навмисно зроблені так, щоб в квартальчик складатись і будете в квартальчик складатись, це прям прекрасно. Так, окуляри. Я ж маю достатньо виробляти окуляр. Зараз ще окуляри підуть, ви ще трохи більш задоволені маєте бути. Дайте більше грошей. І з вас можна буде гроші брати тим, що Я буду вас робити, але є проблема. Нам руду нема звідки брати зараз. Типу, залізну вугільну шахту я можу взяти?
Seems I must.
Ось, припустимо, це вугільна шахта для тебе. Ти будеш возитись, вивозитись сюди.
An explosion. Factories.
Так, десь пожежі.
Fire broke out.
Ось тут. Ого. Фаєрмени? Тут нема нікого. Ви знущаєтесь, мене і так не дуже з грошима. На. Вже почекати, поки ви зламаєтесь до кінця. Трохи проблеми з виробництвом гармат. З ким не буває. Є, нарешті. А, тут, до речі, пожежники ще з інших станцій їдуть. А, ось!
An factories.
Вони просто не встигли доїхати, ви знущаєтесь. Тут була пожежна станція, вони просто не доїхали. Не захотіли. Скажу, що не захотіли доїхати. Так, дивіться, окей, зачекайте. Вугільна шахта є.
It's a surprise inspection.
Вугілля є, припустимо. На виробництво роверів. Мені потрібна ще залізна шахта. І так як ми сюди вже катаємось, то чому б тут не побудувати, не зробити залізну шахту? Та хоч ось тут. І сюди вивозити. Тут, типу, працівників не вистачає без питань. Покраще, тепер вам вистачає працівників. Залізна шахта. Шляхи.
The fire left ruins behind.
Той, хто перевозить цинк, ти завантажуєш тут не цинк, а залізну руду. І тут вантажиш. Підтвердити. Я не розумію, а чому на що ти скаржишся? Ну, ти пишеш, що ти не можеш завантажитись.
Silver spoon stiffs want to deny us that.
І припустимо. Додаткова залізна руда буде.
Take them shine.
Можна одразу, в принципі, робити твоє повне виробництво, але ні. А, ось для чого мені Coconut Plantation потрібен був, для тебе. А, і тут у нас є вільний склад, який не забитий. Сюди можемо поставити сталеварню. І тебе. Угу. Було б місце. Ти як тут на яку? На 100% ефективності працюєш. В принципі, можна так ось тут з'єднатись. Вперед. Поставити тебе. Поставити тебе. І все.
Did you to flick the switch?
А, і ось тобі вже обов'язково виробництво. Тобі вже обов'язково електрику треба. Давай тоді сюди. Чого мені не вистачає на електростанцію? Всього. Давайте поки що. Я зупиняю цю електростанцію. Я зупиняю цю електростанцію. У мене грошей немає. А, все, ми програли. Я не уявляю, як я зараз в плюс вийду.
More than
Я програв. Я програв. Ну, серйозно, все. Я не уявляю, як далі розвиватись, поки що я багато косячив і недостатньо швидко розвивався, недостатньо. Треба було одразу сильну флотилію робити.
<clears throat> Поступово, але одразу сильну флотилію робити. І тепер все жахливо, в мене 400 лишилось, все, коротше, я розвиватись не можу. А якщо ви шукаєте, в яку ще гру можна пограти, то по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так що ж, потім я проходження по Anno ще один раз буде точно. Ще один раз точно. Але поки що на цьому закінчимо. Дякую усім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!